Виконуємо номер тисяча сто дев'яносто дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть систему рівнянь способом підстановки. І два. Дві системи у нас на одній сторінці і дві системи на другій сторінці. Приступаємо до виконання. Виразимо з першого рівняння змінну y через змінну x. Y дорівнює чотири відняти х. Підставимо замість змінної y у друге рівняння вираз чотири відняти х. Зводимо подібні доданки. три ікс відняти х – це буде два ікс, а чотири переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо y дорівнює чотири відняти х, а два ікс дорівнює шість відняти чотири буде два. І тепер поділимо на два. Отримаємо х дорівнює два на два – це один, підставляємо замість y, ой, замість х один і знаходимо відповідне значення y. чотири відняти один. Отже, маємо х дорівнює один, y дорівнює чотири відняти один буде три. Записуємо відповідь. Розв'язком першого рівняння буде пара чисел один і три. Переходимо до другого, до, до, розв'язком першої системи рівнянь буде пара чисел один і три. Переходимо до другої системи. Х відняти y дорівнює нуль і х відняти два ігрек дорівнює вісім. У нас два рівняння. Виразимо зміну х через y із першого рівняння. Переносимо мінус y в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює y. Тепер підставляємо замість змінної х змінну y у друге рівняння. Буде y відняти два ігрек дорівнює вісім. Перше рівняння переписали. Y відняти два ігрек – це буде мінус y. І тепер друге рівняння поділимо на мінус один. вісім множимо на мінус один буде мінус вісім. І нам залишається знайти значення х, оскільки y дорівнює мінус вісім, а х дорівнює y, то і х дорівнює мінус вісім. Записуємо відповідь.
Мінус вісім і мінус вісім. Переходимо до третьої системи. Y мінус х дорівнює мінус п'ять. два ікс додати y дорівнює чотири. Виразимо зміну y через х із першого рівняння системи. Y дорівнює мінус п'ять додати х. два ікс додати мінус п'ять додати х дорівнює чотири. Я підставила замість змінної y вираз мінус п'ять додати х у друге рівняння. А тепер розкриваю дужки, під якими стоїть знак плюс. два ікс відняти п'ять буде, додати х дорівнює чотири. Звожу подібні доданки у другому рівнянні системи. Перше переписала. два ікс додати х буде три ікс, а мінус п'ять переношу праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримала y дорівнює мінус п'ять додати х, і три ікс дорівнює дев'ять. Поділю тепер на три. Y дорівнює мінус п'ять додати х, і х дорівнює дев'ять поділити на три, отримаємо три. Y дорівнює мінус п'ять додати х, і х дорівнює три. Ну, тепер підставляю замість х три у перше рівняння і знаходжу відповідне значення y. Y дорівнює мінус п'ять додати три. Х дорівнює три, y дорівнює мінус два. Записуємо відповідь три і мінус два. І переходимо до четвертого рівняння, до четвертої системи рівнянь. У нас три мінус два – це розв'язок системи третьої. Четверта система три ікс відняти два ігрек дорівнює шість і х додати два ігрек дорівнює два. Виразимо зміну х через y з другого рівняння і зробимо його першим. Х дорівнює два відняти два ігрек. Підставимо замість х у перше рівняння вираз два відняти два ігрек. Маємо три помножити на різницю два і два ігрек. Відняти два ігрек дорівнює шість.
Х дорівнює два відняти два ігрек переписали, множимо на три. Маємо шість відняти шість ігрек відняти два ігрек дорівнює шість. Х дорівнює два відняти два ігрек. шість ігрек мінус шість ігрек мінус два ігрек це буде мінус вісім ігрек. шість переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює два відняти два ігрек переписали, і мінус вісім ігрек дорівнює нулю. Ділимо на мінус вісім, отже, y буде нуль. нуль поділити на мінус вісім буде нуль, і підставляємо замість y нуль, знаходимо х. Отримаємо y дорівнює нуль, а х дорівнює два відняти нуль – два. Записуємо відповідь. Розв'язком системи рівнянь є пара чисел два і нуль. Номер тисяча сто дев'яносто дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят п'ять крапка сім із підручника Математика сім виконано.